З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Розкажіть у коментарях, які пригоди були у вас на орендованій квартирі. Посварилися з бабкою знизу. Основна претензія – шум від нас. І ось якось дзвонить мені дільничний і наказує прийти до нього. З'ясувалося, що бабуся накатала заяву зі скаргою, що маю підпільну стоматологічну клініку. На моє запитання дільничному, що він думає зі мною зробити, і чи не можу я написати заяву у відповідь, скажімо, за наклеп, то я ж позеленів. Чоловіка стало по-людськи шкода, з чим я і пішов від нього. Що він потім відповів бабці, не знаю, начебто вона трохи притихла. Нещодавно із чоловіком зняли житло у висотці. Квартиронаймачів тут мало, переважно власники квартир ще з часів забудови проживають. Коли з кимось їдемо у ліфті, кожен обов'язково нас розпитує, хто ми і що тут робимо. Набридло. Часто зустрічаємо мужика з кишеньковим песиком, якого він щовечора виводить гуляти. Якось вийшли на подвір'я. Чоловік почав гріти нашу стареньку машину. Так цей сусід причепився до нас, мовляв, що ви тут диміте своєю шашличницею, заважаєте гуляти моєму собаці. І взагалі дим від машини заходить до мене в квартиру через вікно. Скидає він собаку з рук і кричить: «Давай, Жулька, задирай лапу на їхню машину». Ми подивилися на нього як на божевільного, але вирішили не піддаватися на провокації. Тим більше, що Жулька, мабуть, у цей момент у туалет якраз і не хотіла. Через два тижні зустрічаю я цього сусіда із собакою на руках у ліфті. Заходжу, вітаюсь, він мовчить. У цей момент я помічаю, як по ньому тече тоненький струмок, отак йому і треба. Зняли квартиру біля метро. Вікна прямо на проїжджу частину виходять. З закритими вікнами тиша практично ідеальна. Ось тільки є одне але. На десятому поверсі відчуваєш, коли під землею проїжджає поїзд. Це такий приглушений гул, що йде з глибини, і ні з чим не порівняна вібрація, що пронизує все. І так щохвилини. Перші дні я нічого не відчувала, але один раз помітиш, і ця вібрація переслідує тебе. Сподіваюся, звикнемо. Хазяйка житла вирішила його продати. Ми домовилися про термін переїзду, але вона заявилася до нас на місяць раніше зі своїми собаками, оселилася в будинку і стала всіма силами виживати. Ця дама голила ноги на кухні, приводила друзів та родичів, викидала наші речі без дозволу та перетворила останні кілька тижнів у цьому житлі на пекло.
Зняли квартиру. Сусідка – бабуся Божа кульбаба. Дивлюсь телевізор. Чую, на кухні незрозумілі звуки. Згадую, що не зачинила двері. На ногах, що трясуться, йду на кухню. А там ця бабуся нахабно їсть мій виноград, примовляючи, що можна і смачніше було вибрати. Двері з того часу зачиняю. Зняли квартиру бабусі, всі деталі обговорили. Заселилися із чоловіком. Живемо тиждень. Вранці неділі чуємо, як ключ провертається у дверях. Виявилося, бабуся з онуками, двома дорослими хлопцями, прийшла перевірити, як ми тут. Господар заявив: тримайте штори у вітальні відкритими, щоб у будинку пліснява не з'являлася. А насправді це потрібно було, щоб він міг стояти на ганку, заглядати всередину і перевіряти, чи я підтримую порядок, чи заросла брудом. Колега винайняла квартиру і лише наступного дня дізналася, що там живе кішка. Коли дивилася, вона, мабуть, ховалася, а потім зголодніла і вийшла. Колега сфоткала її, надіслала господині та запитала, хто це. Відповідь була геніальна. Звичайна кішка, Марійка. А що такого? Вона із іншими мешканцями жила. Хіба вам завадить? Їсть мало. Орендодавець пишався тим, що своїми руками перетворив комору на горі гаража на однокімнатну квартиру. Ми з дружиною тоді відчайдушно потребували житла, тому й погодились на цю пропозицію. Сюрпризи почалися одразу після переїзду. Господар викрутив усі лампочки та сказав нам, що треба поставити нові. А потім з'ясувалося, що в цій квартирі не було нормального водопроводу. Підлога виявилася під нахилом і погано працював змив у туалеті. Пізніше господаря оштрафували за відсутність дозволу на будівництво та змусили розібрати цю квартиру. Заїхали до орендованої квартири. Одна бабця завжди сиділа в під'їзді чи поряд. Коли я піднімався додому, вона вискакувала, як чортик із табакерки, і нервово питала: «А ви з якої квартири?» Коли я з нею вперше зіткнувся, то на позитиві пояснив, що ось сусіди ми тепер і таке інше. Але через день вона знову підскочила з тим самим питанням. Вп'яте я не відповів, чим спровокував скандал. Ти зобов'язаний мені сказати, я старша по дому. Жодну рекламу в ящики не пихай. І так було весь час, доки я там жив. Я підводжусь, вона питає. Можна було б ігнорувати, але це не наш шлях. Тому завдяки їй я прокачав звичку відповідей до нереальних висот. Ви з якої квартири? З двокімнатної, з двісті двадцять восьмої. І неважливо, що в будинку лише шістдесят квартир. Зі своєї. Я газове обладнання прийшов перевірити. Або просто проходив повз, загадково піднявши палець у небо.
Відразу відповім, що ця бабка зовсім не божевільна, просто вона в такий спосіб розважалася. Заїжджали через ріелтора, господарів у місті не було. Я поставила умову, що ми зробимо ремонт за рахунок оплати. Ріелтор сказала без проблем. Ми вирішили, що вона уточнила у господині. Квартира була ушатана, почорнілі обдерті шпалери, закопчені кути та отвори вікон. Я роблю ремонт, скидаю в процесі фотки господині, та мені шле смайлики. Коли ж я подала чеки, вона заявила нічого подібного, мені ремонт не потрібний. Це він вам потрібен, ось ви і робіть за власний рахунок. Потім ми з'їхали, купили квартиру. Здали квартиру з рук до рук. Були господарі, всі подивилися, без претензій узяли ключі. Через два місяці дзвінок. Ви нам квартиру загадили, чи не хочете сплатити за клінінг? Я випала в осад і просто кинула слухавку. Друг купив квартиру в будинку, де раніше була спільнота. Квартири зробили упорядкованими, а звички у людей лишилися. Розповідає, як сусіди весь час приходять сіль попросити, а нещодавно заявились та кажуть, можна ми у вас телевізор подивимося, бо наш зламався. В'їхала в орендовану квартиру. Ціна вища за середню, але особливо вибирати не було можливості. Вересень, навала студентів. Під вхідними дверима щілина. Під час провітрювання продувала всю квартиру наскрізь. На домашній телефон дзвонили з банку, розшукували якогось Андрія. Але найголовніше – це труби. Після першого прання прийшла сусідка знизу лаятись, затопило. Виявилося, що це вже давно тягнеться. Труба під ванною була заткнута шматком ганчірки. З неї просто текло. За кілька тижнів з'їхали. Знайшли варіант відсотків на тридцять дешевше. Коли виїжджали, господиня якраз обговорювала ціну з новими мешканцями та одразу вимагала з них предоплату за три місяці. Коли я навчався в університеті, то винаймав квартиру у хлопця, який взяв заставу готівкою. Він сказав, що поверне її, коли я з'їжджатиму. Приїхали мої батьки, ми завантажили машину та навели порядок. А господаря досі не було. Мені довелося розкопати адресу його проживання десь у документах. Коротше, ми таки знайшли його. Буквально притиснули до стінки і повели до найближчого банкомату. Думаю, я був єдиним орендарем, якому повернули заставу в повному обсязі. Решта, мабуть, сподівалася на чесність господаря, а потім махнула рукою.
Виїхали з чоловіком по роботі в інше місто на півроку та винайняли квартиру для зручності. На наш подив з'ясувалося, що там мешкає кішка. Вона вже рік була одна, господарі відлетіли до іншої країни. До неї раз на тиждень приходили якісь знайомі власники квартири, щоб насипати корм у велику миску та налити води. Бігала від нас місяць, потім звикла та покохала. Спала тільки з нами і чекала біля дверей цілий день. Не витримали, забрали із собою. Вона все одно тут нікому не потрібна була. Зате тепер це наше плюшеве щастя. Зняв квартиру навесні. Через деякий час почала довбати у двері бабка, типу старша по під'їзду. Я не відкривав. Мій дім – моя фортеця. Тоді вона підстерегла мене біля під'їзду і вивела новину. Виявляється, вона з іншими бабусями вирішила, що я маю прибрати сміття перед їхніми вікнами. Мовляв, я молодий та здоровий. Довелося ввічливо пояснити їм, що є керуюча компанія та двірник, який отримує за це гроші. А мені якось і робочого дня на ногах вистачає. Дякую. Господиня орендованого житла збирала з мене орендну плату, а сама не платила іпотеку. Одного вечора я прийшла додому з роботи і виявила на вхідних дверях рішення суду про необхідність покинути приміщення в найближчі двадцять чотири години. Через якийсь час мої речі просто викинули з дому та звалили купою у гаражі. Довелося витрачати багато часу на розгляди з господаркою та вимагати, щоб вона відшкодувала збитки. Переїхали до двокімнатної квартири. Не пощастило з сусідами, а точніше з двома старенькими, що живуть знизу та збоку від нас. Якось до нас стукає бабуся і промовляє: «Ви чому вночі так голосно ходите? У мене тиск двісті на сто сорок». А потім приходить старша по дому і з наїздом заявляє: «Говоріть свої паспортні дані, я маю знати, хто тут живе». Я відповідаю, у паспорті написано не надавати дані третім особам. Залишіть, будь ласка, квартиру, інакше я викличу поліцію. Дізнався про себе багато нового, а потім поскаржився господині на неадекватних сусідів. А вона зітхає: ось тепер і ви. У мене минулі наймачі через них і втекли. Давайте я вам знижку зроблю, тільки залишайтеся. Вирішили з майбутньою дружиною жити разом. Зняли однокімнатну квартиру. Дружина працювала з восьмої ранку, а я працював на швидкій. Якось приїжджаю з роботи, заходжу до квартири, втомився, хочу тільки помитися і кілька годин поспати. А тут на дивані лежить господиня. Сказати, що я ошалів, не сказати нічого. Виявляється, її син із хати вигнав.
Ну я прийняв душ і подзвонив своїй майбутній дружині на роботу, а потім приступив до вивезення речей до батьків. У невеликому ресторані за столами сиділа компанія із десяти осіб. Перше привітання із покупкою квартири від друзів вже прозвучали. Слово взяла мати чоловіка. Ну ось тепер у вас є своє житло, по-справжньому своє. Я рада, що вам так швидко вдалося купити квартиру. І особливо рада, що тепер можна буде допомогти із житловим питанням іншим нашим родичам. Дружина нахилилася до чоловіка. Олексій, про що це вона? Які інші родичі? Уявлення не маю, знизав плечима Олексій. Не бери в голову. Коли всі друзі пішли, а на столах залишилися лише чай та десерти, мати Олексія завела розмову. Даш, ти знаєш, що Олексія багато родичів, і є у нього двоюрідна сестра. Вона закінчила школу і вступила до університету у цьому місті. Дружина ще не розуміла, до чого хилить свекруха. Так ось, тепер у вас є велика квартира. Можливо, ти дозволиш пожити сестрі Олексія у твоїй? Вона ж після твого переїзду все одно пустує. Даша повільно перевела погляд зі свекрухи на чоловіка. Олексій виглядав ніяково, але нічого не говорив. Ну що, квартира твоя стоятиме без діла, продовжувала його мати. А так ти допоможеш родички і отримуватимеш гроші за комуналку. Даша примружилася. Квартира, де жили вони із чоловіком перші п'ять років, була її. І це була пам'ять про її батьків, які так раптово пішли з життя наступного дня після повноліття. Молодим було логічно жити в квартирі Даші, поки не накопичать на іпотеку. Мати Олексія, вибачившись, вийшла зі столу, не дочекавшись відповіді невістки. Як тільки свекруха зникла з виду, Даша накинулася на чоловіка. Олексій, ти можеш поговорити з нею? Мені вже стає некомфортно через те, що вона розпоряджається моєю квартирою без мене. У ній ніхто, окрім тебе та мене, жити не буде. Даш, ти чого? Чоловік спробував заспокоїти дружину. Дурниці все це. Матері важко сприйняти той факт, що ми тепер живемо у своїй квартирі через п'ять років шлюбу, а їм із батьком довелося чекати на квартиру майже двадцять років. Можна сказати, що вона заздрить. Але мені неприємні ці розмови. Я й до цього не так багато спілкувалася з твоєю мамою. Але тепер... Я зрозумів, Даша, давай збиратись. Не псуватимемо наше з тобою свято. Подружжя з'їздило у відпустку. Остання нормальна, наступні ж будуть іпотечні. Розмова в ресторані забулася. Тим більше, що свекруха більше не докучала Даші розмовами чи повідомленнями. Але наприкінці літа Олексій прийшов додому і почув схлипи дружини. Вона сиділа на дивані та плакала. Чоловік кинувся до неї.
Даш, що трапилося? Твоя мати. Вона приходила сьогодні. Олексій зітхнув. Що цього разу? Ось, дружина увімкнула запис на телефоні. Голос матері був надзвичайно м'який, але за цією м'якістю була якась страшна рішучість. Даш, ти зрозумій, у сім'ї завжди треба допомагати родичам. Ось ви змогли купити собі квартиру, а хтось ні, але ж жити треба десь. А тут дочка мого брата якраз приїжджає до міста. Вона розумна дівчинка, в серйозному університеті вчитиметься. Ось тільки з грішми її батьків не дуже. А в тебе квартира пуста стоїть. Що тобі варто дати пожити нашому спільному родичу? Я вам востаннє повторюю, у цій квартирі ніхто не житиме. Не розумію, як мій Олексій міг одружитися з такою, як ти, яка і думає тільки про себе. Тут Олексій вимкнув запис, потім переслав його собі на телефон і пішов до вхідних дверей. Олексій, ти куди? Зараз буду. За годину Олексій зупинився біля знайомого дев'ятиповерхового будинку. Мати, як завжди, лагідно зустріла сина. Проходь, здогадуюсь, з якого приводу ти зазирнув. Мамо, з порога почав Олексій. Перше, я забороняю тобі спілкуватися з моєю дружиною без мене. Ти не будеш навіть писати їй, не говорячи про дзвінок чи особисту зустріч, поки я не дам на це згоду. Але, Олексію, це не я погана, твоя дружина. Друге, ця квартира не моєї родини, це квартира Даші, і тільки вона вирішує, хто в ній житиме, а хто ні. Але ж ти розумієш, що це ненормально. Відмовляти двоюрідній сестрі пожити у квартирі. Вона ж твоя родичка, вона також твоя сім'я. Востаннє повторюю, ця квартира належить дружині. Я не можу і не хочу навіть питати її про цю нерухомість. Забудьте про цю квартиру. Нехай дядько та тітка знайдуть інше житло, або сестра може пожити в гуртожитку. Як ти можеш так казати? Сплеснула руками мати. Твоя сестра в гуртожитку, доки твоя дружина має порожню квартиру. Забудь про квартиру, бо тобі доведеться забути про мене. Це третє. Досить лізти у справи моєї дружини, мам. У нас своє життя, у тебе своє. І родичам передай усім, що відтепер їм доведеться розраховувати тільки на себе. І мені байдуже, що вони про мене подумають. З цими словами син зачинив вхідні двері. Даша досі не спілкується ні зі свекрухою, ні з якимось іншим родичем із боку чоловіка. Олексій часто телефонує з матір'ю, але бачаться вони набагато рідше, ніж раніше. Квартира ж стоїть порожня, Даша поки що не вирішила, що з нею робити. Розкажіть у коментарях, хто має рацію, Даша з Олексієм чи свекруха?
Любі друзі, хочу висловити свою подяку тим, хто допомагає розвитку каналу. Я вам дуже вдячний. Можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.